Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу. І так, як виявилося, чемпіон світу за версією WBC у суперважкій вазі Тайсон Ф'юрі все ж таки проведе свій наступний бій проти бійця PFL Френсіса Нганну. Як повідомляє сайт The Ring, поєдинок Ф'юрі проти Нганну відбудеться 28 жовтня у столиці Саудівської Аравії Ер-Ріяді. Незважаючи на те, що раніше ходили чутки про виставковий характер цього поєдинку, він пройде за офіційними правилами боксу. Це означає, що бій оцінюватимуть троє суддів за 10-бальною системою. Тайсон Ф'юрі останній бій провів у грудні минулого року, коли достроково переміг у третьому поєдинку британського ветерана Дерека Чісору. Після цього він безуспішно намагався домовитися про уніфікацію з чемпіоном WBA, WBO та IBF Олександром Усиком. Нганну не бився з січня 2022 року, коли переміг за очками Сіріла Ганна на турнірі UFC 270. Після цього він пішов із найсильнішої ММА ліги світу та підписав контракт із PFL. Тайсон Ф'юрі відреагував на оголошення свого майбутнього бою проти Френсіса Нганну. Щойно пролунає гонг, полетять бомби. Цього хлопця вважають найсильнішим панчером у світі. Але давайте подивимося, як він відреагує, коли його вдарить великий циганський король. Я не можу дочекатися, коли повернуся під світло софітів. Я з нетерпінням чекаю, коли покажу світові, що циганський король – найбільший боєць покоління в епічній битві з іншим майстром своєї справи. Френсіс виглядав крутим, коли застрибнув у ринг після мого бою з Уайтом, але немає нікого крутішого за мене, і 28 жовтня ви побачите це в нищівній манері. Я хочу подякувати моїм промоутерам Френку Уоррену і Бобу Аруму, моєму менеджеру Спенсеру Брауну і хлопцям з Riyadh Season за те, що зробили цю подію можливою. Це буде бій на століття. Піднімайтесь! В свою чергу Френсіс Нганну теж дав свій коментар. Я чекав зустрічі з Тайсоном Ф'юрі на рингу останні 3 роки. Боксувати завжди було моєю мрією. Я мріяв боксувати з найкращими. Після того, як я став незаперечним чемпіоном важкої ваги в ММА, це моя можливість втілити свою мрію в реальність і зміцнити своє становище як найкрутішої людини на планеті. Хочу подякувати Riyadh Season і моїй команді з 3.0 Labs за те, що допомогли влаштувати цю подію. Зараз я скажу Тайсону, що йому краще танцювати на рингу, адже якщо я до нього доторкнуся, то він поїде спати. Тим часом власник регулярного поясу WBA в надважкій вазі Даніель Дюбуа дав ще один коментар на бій проти об'єднаного чемпіона світу Олександра Усика, який відбудеться 26 серпня. Дюбуа сказав: «Просто потрібно залити паливо в бак, ти можеш покластися на свій досвід, коли потребуєш його. Зараз я виходжу на нову битву, приймаю новий виклик. Я бачу, що все веде до цього моменту, уніфікація титулів, немає нічого більше за це. Я однозначно пишаюся тим, що представляю Великобританію. Поки що це найбільший момент моєї кар'єри. Це те, заради чого я працював. Що я ще можу сказати? Це момент, який змінює моє життя, і я хочу створити історію. Я відчуваю, що можу скористатися з певних речей, які я побачив. Я багато дивився на бої Усика з Джошуа, я просто роблю більше, ніж ці хлопці. Хочу цього більше.
Ці хлопці знаходяться на своєму піку, а я підіймаюсь, я претендент, у цьому бою я андердог, але я не відчуваю жодного тиску, я однозначно стану новим чемпіоном. Дон Чарльз, тренер Дюбуа, спростував чутки про те, що його підопічний не встиг відновитися після травми коліна напередодні бою проти Усика. Тренер сказав: якби у Даніеля була травма, то ми б не готувалися до бою за звання об'єднаного чемпіона світу, це було б божевіллям. Звичайно ж, у нас чітко зафіксовано, що Дюбуа переніс операцію після свого останнього бою. Він добре відновився від пошкодження, у процесі підготовки не було жодних проблем. Під час тренувань ми змусимо Даніеля пройти всі складні тести, щоб переконатися, що він здатний вийти на ринг повністю готовим та забезпечити собі всі шанси завоювати ці титули. Не можна виходити на ринг із травмами, тож у нього немає пошкоджень. В той же час Анджей Василевський, голова промоутерської компанії Knockout Promotions, поділився своїми очікуваннями від майбутнього протистояння між Олександром Усиком та Даніелем Дюбуа, сказавши наступне. Побачимо, що він означає. Для мене це буде унікальний івент, причому з кількох сторін, з людської та зі спортивної. Вроцлав? Я думаю, що так. Це гарне місце для івента. Це місто знаходиться недалеко від німецького та чеського кордонів, там є добрий стадіон, де боксував Віталій Кличко, тому це підходяща локація. Чи дасть Дюбуа Усику конкурентний бій? Ніхто не знає. На папері Усик виглядає абсолютним фаворитом, але як воно буде в рингу, побачимо. Анджей Василевський також додав, що окрім Дениса Берінчика в андеркарді бою Усик-Дюбуа виступить Федір Черкашин, але ім'я суперника, як і у Берінчика, залишається невідомим. Василевський сказав: я поки що не знаю його суперника, ми над цим активно працюємо, однак скажу вам, знайти йому опонента не дуже легко, адже Федір серйозний боєць і ніхто не хоче з ним битися, тому йому важко знайти суперника. Загалом ми хочемо знайти йому суперника, перемога над яким дозволить піднятися в рейтингу, але ми не поспішаємо з його просуванням, адже Федір ще молодий, має достатньо часу. Ми просуваємо його крок за кроком. Думаю, Федорові потрібно ще кілька боїв, і він вийде на вищий рівень. Щодо Олександра Усика, то він прокоментував слова промоутера Даніеля Дюбуа Френка Уоррена про те, що його підопічний здобуде перемогу нокаутом. Усик запевнив, що серйозно налаштовується на поєдинок із Дюбуа, незважаючи на свій статус явного фаворита, але водночас зазначив, що не слід дослухатися заяв Уоррена. Усик сказав: Френк Уоррен сказав, що Дюбуа мене нокаутує? Це розмови дядька. Усик також розповів, що для нього означає провести бій проти Дюбуа через 2 дні після того, як Україна відзначатиме День Незалежності. Це означає, що ми зараз захищаємо свою країну, бо хочемо бути вільними, і цей день святкує кожен українець. Спочатку він святкує його в собі, а потім це свято всієї країни. В Україні непогано, там війна. Я хочу вам сказати, що я більше місяця у своєму тренувальному таборі, але коли я був удома, щоночі протягом 2 тижнів прилітали якісь ракети, шахиди. Тобто ти прокидаєшся о першій, другій, третій годині ночі, йдеш у бомбосховище і там уже спиш до ранку.
Український чемпіон також розкритикував Тайсона Ф'юрі за поведінку під час їхніх переговорів про об'єднавчий поєдинок. Усик сказав: "Було багато балаканини з боку Тайсона Ф'юрі, багато невизначеності та знаходження якихось незрозумілих факторів. Матч-реванш, далі 70 на 30, потім ще щось, ще щось. Я розумію так, якщо ми хочемо боксувати один з одним, то нам просто потрібно підписати контракт і все. Якщо він справді такий неймовірний, як каже, він може просто вийти, підписати зі мною контракт, неважливо 50 на 50 чи ні, і побити мене. Нехай він це зробить, якщо він такий крутий. Нехай підпише контракт, вийде і поб'є мене, якщо він справді такий крутий. Я готовий, але зараз ми не про нього говоритимемо. Нехай він йде у дупу". Що ж, поки що це все. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом і подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Вам це нічого не коштує, а для мене це дуже важливо. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в опису під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!